Всім привіт! У мене покупочки, але зараз у мене темно, тому я покажу одну покупку з сільпо. Це лампочка. Її вкручу і повернусь до вас. Так, продовжую. До речі, загальний чек на 3800 з копійками. І я подивилась в приложенні, то враховуючи всі акції, всі ціни акційні, то я зекономила 1111 гривень. Якщо б не акції, я б заплатила майже 5000. Курячі яйця десяток, але тут мінус 25% від ціни, бо скоро закінчиться термін придатності, тому їх треба в першу чергу їсти. І було ще 15 ясен світ. Акційна ціна, але з датами все норм. Далі, чайочок був на акціях, дарунок Клеопатри. В акціях був такий ось кисневий відбілювач, велика упаковка. Син забажав, але в цей раз минулі манго були трошки як недозрілі. А ці прям м'якенькі і видно, що дуже свіженькі. Ну, в плані того, що свіженькі. Видно, що дозрілі. Нарешті пішла пора пекінки. Перший раз за весь цей час побачила. На 17 гривень 40 копійок одна пекіночка. По акціям кукурузка, ще був горошок, але я його не знайшла. По акціях соус барбекю ми такі брали, непогані. Арабська ніч чайок. Ось такі ось вакуумовані дві ніжки і десь ще має бути дві ніжки. На акціях був кошик, це Gold Kiwi. Вони без пушку і дуже смачні. Нам подобаються. Взяла зразу дві упаковки. Також котячий корм, їх тут дуже багато, ці по 10 з копійками. Молочко було. Якщо береш три упаковки, то дешевше, по 47 гривень за літр. Сіліт Бен потрібен був. Це для чистки унітазів. Також лосось хребти копчені 93,53 по 200 гривень за кілограм. Котячий корм сухий. Ще дві ніжки. Якийсь тайгер, новий енергетик побачила. І ще щось, ну, дуже дешево при покупці двох і більше. Ще котячі корми. Шматочок шийки касло. Тут на 300 грам.
До молока пластівці. Ще котяче удовольствие оці Леопольд, здається, по 12 гривень. Побачила Флінт, це зі смаком краба, але я потім покажу, через що я купила. Макову начинку вже готова з цукатами на акціях. Може, рулетик зроблю. Ще молочко. Фаршик на 185 гривень, це свинячий. Масло на акції біло, це з сіллю. І ще один Леопольд. Другий пакет сільпо. Ось такі асорті із різних печив. Ще один котячий корм акційний. Ось Флінт, смак холодець з хріном. Колись в молодості пам'ятаю цей смак і дуже захотілося. По акції був Сан Санич насіння. І ще один Флінт. Ось такі ось джерки. Це бастурма крафтяр завакумовані. Посолонцювати, як то кажуть, ще молоко. Сьогодні я хотіла взяти піцу таку, що сама приготувати, але ось ці були на акції по 99 гривень. То я взяла одна 4 м'яса, а інша або барбекю. Тут має бути назва. Да, барбекю. Мають бути 4 гамбургери, має бути лаваш для рулету. Ось ще 2 гамбургери. Так, як завжди, парочка у нас це Шерлок мій Earl Grey і мамин English Breakfast. Далі сашетки для цих шаф, щоб пахло гарно. І ще таку дешевеньку побачила. І начинка макова, якщо та була вже готова, то це суха, її розвести кип'ятком. І опа, Савекс 4 кілограми. Була в Сінсеї. Так, чек на 1363 гривні. Це у мене було 150 гривень знижка. Получається, 5 товарів купуєш, 10% на весь асортимент. Побачила носочки. Це такі розмір Даня, може якісь ще й для Колі підійдуть. Хлопчачі шкарпетки. 269 гривень. Це 0. 0! Це, виходить, новогодня тематика, там всякі олені, печеньки, подаруночки і так далі. Далі, оба отаке приємне на дотик, типу бавовняне, хоча не впевнена, Постільна білизна, тут має бути дві наволочки і пододіяльник. Бо я додаю, бо у нас ті, що тут були, як ми приїхали, вони не дуже гарному стані. Коротше, психанула я і купила собі вішалки. Це як воно правильно називається? Тремпеля. Бо ті, що до того купляли, вони всі поламалися, а це дерев'яні і мають служити довго. 6 штук. Так, далі. Мама просила перчаточки, дві пари 79 гривень. Одні чорненькі, одні такі
Кофейня.
бежеві. І, коротше, я схотіла, нюхали ми з Колею ці
Спасибо.
свічки ароматичні. І мені дуже-дуже сподобалася ця за ароматом. О, скільки вона тут? 169 гривень. Ну, лимон і масляний крем. Лимонний масляний крем. Дуже смачно пахне. Це як світло будуть вимикати, то ми будемо запалювати і кайфувати.
Я нюхаю.
Типу. Але насправді у нас тут лампа є, отака, то у нас лампочка горить постійно. І ще один магазин, це був Епіцентр. Ми заходили. Коротше, я казала, що хотіла собі кактуса. От мої дружочки-пирожочки. І зразу купила йому вазончик, куди пересаджу. Такі от. Були там, типу, злі якісь, з різними мордашками обрала цей. І що я хочу сказати? Коротше, є кактуси. Дякую, Нолік. Нолік. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди.
Не рычи,
Іди сюди. Забери Ноліка. Коротше, продаються кактуси в Епіцентрі. Я читаю назву, типу, цвітуть, такі гарненькі, читаю. Кактуси з штучними квітами. Дивлюся, вони на силіконовий клей приклеїли квіточки до кактуса. А навіщо це робити? Ну, я щось не зрозуміла, наші штучні квіти на кактусі живому. Ну, хочете, зробіть просто штучний кактус, да, з квіткою, який, типу, цвіте. А нащо його на живий саджати, я так і не зрозуміла. Тут бачите, як, типу, папа, мама і он двоє дітей <laughs> ростуть. Не знаю, поки посажу, мабуть, разом, а може розсажу, я ще подумаю. Напевно, ще поки хай разом ростуть. І ще в Епіцентрі були ще покупки. Водичка оболонська. Загальний чек з Епіцентру на 1632 гривні. Так, що я там взяла? Акційні були такі серветки АП 72 штуки. Карпатський чай. Це мультифруктовий, а є ще має бути Ще з іншим смаком лісові ягоди. Діти як компотик, типу, п'ють, тільки гарячі. Мені потрібна була отака щіточка, побачила. Ще одна упаковка Ап. Це у них чи новий якийсь бренд, я не знаю, раніше не бачила. Така от стрічка коректор. Щоб замазувати, якщо щось не то наставив. Цибуля шніт хочу спробувати. Це типа чиста зелень. Щавіль бельвільський якийсь і щавель широколистий. Це на наступний рік вже набрала трошки сім'ян. Грудинка українська була по акції. Бачите, яка гарна м'ясна. Якісь цукерки, що не продаються в АТБ, сільпо, ну, по крайній мірі, я не бачила. Це цукерки ведмежатко з вершками, але, бачите, пофасовано дуже мало. Ну, скільки є. Це, типа, снікерси, нарці, щось схоже на те. Air, повітряний шоколад. На акції був сир сметанковий торгової марки «Молоко» 50% жирності. Вирішила спробувати, бо пробує мама, любить такі сметанкові. Це лісовий.
Воно таке. Лучше.
На акціях були отак от в парі, по-моєму, 61 гривня чи 63 гривні. Оце дві упаковки. Одна велика на скільки? На 100 штук і одна маленька на 60. Ну, не зовсім маленька, але поменше. То я одразу взяла дві упаковки. Ще мені потрібно було від мишей така штука розкидати. Придбала її. Ще якийсь грильяж, горішки. Коректор ще в такому вигляді, з кісточкою. Це у нас персик з горіхом в шоколаді. І ще ось такий коректор, який типу ручка. Ну, в принципі, все.